Так, зараз я знаходжусь на даху. Вмикаємо модем, сім-карту я вже вставив. Антенну я теж вже встановив. Два кабелі протягнув до модема. Антенну я приблизно налаштував на, в напрямку базової станції. Місце знаходження базової станції я виявив за допомогою додатка. Звертаю вашу увагу на те, що самі роз'єми потрібно гідроізолювати або надійною ізоляційною стрічкою, або термоусадкою. Потім кабель коаксіальний, він, він повинен бути якісним, не використовуйте дешевий кабель. І також не повинно бути згинів під гострим кутом. Максимально старайтесь розрівняти кабель. Якщо, це, якщо будуть згини, то вони повинні бути не під гострим кутом і з великим радіусом. Всі, всі роз'єми повинні бути затягнуті та гідроізольовані. Також звертаю вашу увагу на те, що є антени різного кольору. Є такий насичений зелений мілітарі. Оце, до речі, в новому кольорі в оливі з'явились такі антени. І є антени чорного кольору. Ну, є класичний сірий або білий колір. Бачу, що вже роутер підключився до мобільної мережі. Зараз зробимо тест швидкості на штатній антені. А зараз підключаємо зовнішню антенну. Кабелі підключив. Для чистоти експерименту перезавантажу роутер вимкненням і увімкненням його знову. Так, зараз бачимо, що підключення відбулося, і знову робимо тест швидкості. Ну а зараз зробимо ще тест, тест швидкості на зовнішню антенну і побачимо, чи був сенс її встановлювати.
Ну, вже набагато краще. сім мегабіт на завантаження. Аплод теж трошки виріс. Ну, я вам скажу, у мене на мобільному телефоні е, зазвичай швидкість набагато більша. Я думаю, що це пов'язано з тим, що зараз перевантажена базова станція, чи вона працює некоректно, бо у мене зазвичай на спідтесті на телефоні швидкість близько двадцять-двадцять п'ять мегабіт на завантаження. Але це навіть краще, якраз для експерименту, бачите, навіть якщо базова станція перевантажена, то все одно швидкість трошки додалась.